Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щодня, треба усмішку людям дарити. Доброго ранку всіх привітати. Діти, я вас вітаю! У нас з вами наступила пора року зима. Послухайте, будь ласка, загадку. Що за дива? Весь садок крив білий сніжок. То дива зовсім нема. В садок прийшла зима. Молодці.
Прийшла зима. Перший місяць зими називається грудень. Подивіться, будь ласка, діти, все навкруги біле-біле, сяє сонечко, но воно не гріє. Мороз за щічки щипає. Замерзають річки, озера, і ми з вами одягаємо теплі речі.